Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Веселого Різдва всім! Вашим родинам, від моєї родини до вашої. Я дуже радий, що ви прийшли. Тим, хто тут вперше, благословенне, ласкаво просимо. Ви прийшли, щоб скуштувати благовоління Бога. Амінь. Поки я буду ділитися словом, яке Бог поклав мені на серце, я вірю, вас обіймають Божі благословення. Вони обіймають вас так, що ви навіть не помітите, але раптово виявите ось це так. Не знаю чому, але болю вже немає. Амінь. Депресія, в якій я був більше місяця, пішла. Я відчуваю, що я вільний. Я вірю, що там, де Дух Господній, там свобода. І ця свобода скоро прийде до вас. Амінь. Ми віримо, що Бог – це Бог, який дивиться на нашу ситуацію здалеку. Є така пісня «Бог спостерігає здалеку». Ні, наш Бог недалеко. Різдвяне послання полягає в тому, що Бог зійшов до нас, щоб бути близько до нас. Його звуть не тільки Ісус, ще його звуть Еммануїл. На івриті це ім'я звучить як Іммануель і означає «Бог з нами». Закінчення «Ель» в іменах Самуель, Джоель, Ель – це ім'я Бога, Елохім, Ель Шадай. Ель означає «сильний Бог». Коли ви поєднуєте «їм», тобто з нами, і «сильний Бог», виходить «сильний Бог з нами». Амінь. Яке послання надії? Деяким людям страшно. Якщо Бог зі мною, я не хочу, щоб він дивився на всі мої гріхи, судив мене і карав. Знаєте, це природне ставлення більшості людей світу до Бога. Вони думають, що Бог хоче їх зловити і покарати. Ні, друзі мої, Бог за вас. Ще одне значення виразу «з нами Бог» – він прихильний до нас. Так що Бог за нас. Ніколи три короткі слова не означали так багато. Амінь. Бог за нас. Бог за нас. Скажіть це. Бог за нас. Тепер скажіть Бог за нас. Тепер скажіть Бог за нас, а не проти нас. Він за нас. Він за вас. Він не проти вас. Він на вашому боці. Тепер скажіть Бог за мене. Він не проти вас, він за вас.
Ух, він за вас. А ви скажете, але пастор Прінс, давайте спочатку прочитаємо вірш до Римлян вісім тридцять один. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Рецесія, якої ми раніше не бачили. Експерти пророкують, що вона скоро почнеться. Ми вступаємо в цей рік. Що ж сказати на це, друг мій? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Слово «хто» в грецькому тексті звучить як «тис». Більше двохсот разів воно зустрічається в Новому Заповіті в значенні «що» і трохи більше ста разів в значенні «хто». Все залежить від контексту. А ви можете сказати, якщо Бог за нас, якщо Бог за мене, що може бути проти мене? Якщо Бог за нас, що ми можемо сказати на всі проблеми майбутнього року? Не хвилюйтеся, Бог за вас. Якщо Бог за нас, то що? Якщо Бог за нас, то хто чи що може бути проти нас? Суть полягає в тому, що ніякий гріх, ніяка вина, навіть сам сатана або ж мінливості долі і труднощі не можуть бути успішні проти нас. Але, пастор Прінс, я не можу сказати, що я частина цих нас. Не можу сказати, що Бог за мене. Друже мій, ти частина нас, бо Бог дав за тебе свого сина. В Івана три шістнадцять сказано: так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Мені подобається це коротке слово «так». Воно говорить про силу любові. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Бог любить вас. Ви теж частина світу. Ви скажете, любов Божа на мене не поширюється, пастор Прінс, тому що я не частина світу. Бо так полюбив Бог світ. Це доказ номер один, що Бог за вас. Чому він послав свого сина? Доказ номер два. Це смерть його сина. Його син помер під його рукою. Дозвольте пояснити. Біблія говорить, що без пролиття крові не буває прощення гріхів. Біблія говорить про це в посланні до євреїв, а без пролиття крові немає відпущення. Розумієте, на самому початку Адам і Єва згрішили проти Бога. Бог був першим, хто приніс жертву за гріх за участю ягняти. Біблія говорить, що Бог дав Адаму і Єві шкіряний одяг. Це означає, що Бог першим вбив ягня, щоб зробити шкіряний одяг. Коли люди згрішили проти Бога, вони першим ділом сказали «ми згрішили», а потім усвідомили, що вони без одягу. Насправді, коли Бог створив чоловіка, той не був голий в звичайному розумінні.
Чоловік був покритий славою Божою, але коли людина згрішила, слава Божа зникла. Саме слава Божа сяяла на людині і спонукала все царство тварин коритися Богові. Навіть динозаври і мамонти і всі великі тварини корилися Адаму і Єві просто по слову, тому що на людях була слава Божа. Але вона зникла. Тоді люди усвідомили, що вони без одягу і вразливі. Іноді хтось із нас почувається так само. Навіть сьогодні ми відчуваємо себе оголеними та вразливими, незахищеними та невпевненими. Але тоді Бог зробив щось для людини. Знаєте, чим прикрився чоловік? Чоловік покрив себе зеленню для салату. Біблія говорить, що людина покрила себе листям фігового дерева. До речі, якщо ви були в Ізраїлі, ви бачили, що ці листя дуже великі. А людина зробила собі одяг із листя і прикрилася ними. Це безкровна жертва. У листя не проливається кров, і цього було недостатньо, щоб покрити гріх. Бог хоче показати, що гріх радикальний, і з гріхом приходить смерть. Тому Бог вбив. Бог був першим, хто вбив тварин за гріх людини. Невинний помер за винного, праведний за неправедного. Той, хто не грішив, поніс гріх винної сторони. Бог був першим, хто продемонстрував це. І це дійсно так. Амінь. Бог вбив тварину і пролилася кров. Коли Бог покрив Адама і Єву, він немов покрив їх кров'ю, тому що без пролиття крові не буває прощення. А тепер про забезпечення. Цей одяг безпечний, надійний і вічний. Чому? Тому що він від Бога. Якщо Бог забезпечує, це надійно. Якщо Бог забезпечує вам прикриття, це назавжди, бо Бог вічний. Якщо Бог забезпечує вам прикриття, воно повноцінне. Немає нічого повноцінніше того, що забезпечив Бог. Якщо людина забезпечує, це неповноцінно. Якщо Бог забезпечує, це абсолютно. Люди стояли перед Богом в скоєному становищі, і все це по благодаті. Людині не довелося це заробляти. Бог дав це людині, і все це ілюстрація його сина, який був посланий на смерть на хресті. Він справжній агнець Божий. Ось чому, коли Ісус вперше відкрився людям, Іван Хреститель, останній пророк Старого Заповіту, вказав на Ісуса і сказав: «Ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Отже, Ісус прийшов на землю. Це і є історія Різдва. Перш за все, ми знаємо, що Бог за нас, тому що Його Син прийшов з єдиною метою – померти на хресті за наші гріхи. Друзі, у нас є дар Його Сина, у нас є смерть Його Сина, і тепер ми підійшли до третього доказу Воскресіння Його Сина.
Алілуя! Яка це чудова подія! Такого в історії ще не бувало. Так, Бог воскрешав людей з мертвих у старому заповіті, але через деякий час вони знову вмирали. Тому є кілька прикладів. А Ісус той, хто воскрес із мертвих у новому тілі, щоб вже ніколи не вмирати. Амінь. Отже, доказ номер три, що Бог за вас, це те, що Він воскресив свого сина із мертвих. А що це означає для мене, пастор Прінс? Він Божий син, звичайно ж, Бог воскресив його з мертвих. Біблія говорить, що Бог воскресив Ісуса з мертвих не тому, що той син Божий. Він завжди був сином Бога. Бог воскресив його, бо його життя – ідеальне життя, а без пролиття крові не буває прощення гріхів. Біблія пояснює цю причину в четвертому розділі послання до римлян. Написано, що віра Авраама поставилася йому в праведність. Амінь. Та не написано за нього одного, що залічено йому. Всі благословення праведності зійшли на вас, на вас. Увесь достаток його благовоління. Слава Господу! Праведність поставилася не тільки у ставленні до Авраама, а за нас залічиться і нам, що віруємо. А віддав сина свого. Ні, тут сказано не так, а віруючому того, хто не пощадив свого сина, ні. Хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого? Виходить, ми віримо в Бога, який воскресив свого сина із мертвих, і це ставиться нам в праведність. Ви бачите це? Праведність, а за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Він був виданий на хрест за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. У сучасному перекладі більше розкритий сенс грецького тексту. Ісус був воскрешений, щоб ми отримали від Бога виправдання. Отже, Бог оголосив нас з вами праведними. Коли Бог оголосив вас праведними, Він воскресив свого Сина із мертвих на свідчення цього. Бог воскресив свого Сина не тому, що це був його син. Бог воскресив свого Сина не тому, що той прожив досконале життя. Бог воскресив свого Сина, бо ви були оголошені праведними. А тепер подумайте трохи. За кілька днів до цього Ісус на хресті взяв на себе відповідальність, а Він взяв відповідальність за всі наші гріхи і всю нашу провину. Так? А тепер Він воскрешений Богом, тому що ми були оголошені праведними. Але чиї гріхи Він підніс на хрест? Він підніс наші гріхи. Ісус став відповідальним, Він зайняв наше місце. Бог поставився до нього, немов на його місці були ми, грішники.
Правда? Тоді як вийшло, що на третій день Бог зміг воскресити його із мертвих? Послухайте зараз дуже уважно. Це так дорогоцінно. Ця історія заспокоює душу. Послухайте уважно. Це дасть спокій вашому серцю. Всі ваші гріхи. Він повністю, абсолютно видалив всі ваші гріхи, всю вашу провину і ваш осуд. Бог зміг воскресити його із мертвих, бо оголосив вас праведними. Не забувайте, Ісус зійшов на хрест через наші гріхи, а тепер Він воскрес, тому що ми були оголошені праведними. Де ж Він зараз? Де Він зараз фізично? По праву руку батька. Біблія говорить, що Він воскрес із мертвих, повернувся до Отця і тепер сидить праворуч батька в центрі Всесвіту. Подумайте про це, чому Він там? Для чого Бог воскресив його з мертвих? Це означає, що всі мої гріхи, навіть ті, що я зробив кілька днів тому, на хресті. Він взяв мою провину, Він зайняв моє місце. Тепер я бачу, що на моєму місці Він воскрес, немов Бог воскресив мене. Якщо ми знаємо цю істину, Бог духовно воскресив нас із мертвих. Це є народження згори. Ви уважно слухаєте? Ну, ще одна правда, і ми закінчимо. Скажіть своєму сусідові. Слава Богу, він закінчує. Ті, хто давно в нашій церкві, знають, що це не диво. Але й ті, хто скаже, це його перша спроба закінчити, ні, я докладу всіх зусиль, щоб це була остаточна спроба. Гаразд? Отже, останній доказ. У нас є доказ номер один – дар його сина, доказ номер два – смерть його сина, доказ номер три – воскресіння його сина, доказ номер чотири – сходження Духа Святого в день П'ятидесятниці. Біблія говорить, коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін скінчився, зібралися безліч народу та й диву далася, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Слово «мова» в грецькому тексті звучить як діалектос. Від нього походить слово «діалект». Кожен чув їх, що говорять на його діалекті. В Єрусалимі ж знаходилися юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. Кожен з них чув свій власний діалект. Коли Дух Святий наповнив апостолів, учнів Ісуса, люди почули, як ті говорять на їх власних діалектах. Знаєте, що це були за діалекти? Їх власні діалекти.
Це перша мова, яку чули їхні вуха у дитинстві, коли мама шепотіла їм ніжні слова. Дух Святий прийшов не для того, щоб обмежити себе однією мовою. Коли він прийшов, він зазвучав на різних мовах. І кожен чув власний діалект. Як ви пам'ятаєте, закон десять заповідей був даний на горі Синай. Бог обмежив себе однією мовою – івритом. Всі десять заповідей були записані на івриті для єврейського народа. Амінь. Всі вони звучали як «не». Не роби того, інакше помреш. Не роби цього, інакше будеш покараний. Не роби це і це. А гірше людина каже, я не можу цього не робити, я не зможу втриматися навіть в думках. Бог це знав. Бог знав, що ніхто не зможе відповідати цьому стандарту, тому Бог віддав свого Сина. Благодать і істина прийшли з Ісусом Христом. Послухайте, коли благодать і істина прийшли, вони не обмежилися однією мовою. Вони зверталися особисто до кожної людини на його рідній мові, щоб той зміг почути благу завістку про мир і знайти спокуту. Усі ж бентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять, як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Не просто власний діалект, а те, в чому ми народилися. Це дуже особиста мова. Коли Бог хоче донести послання про дар Його Сина, смерті Його Сина, про те, що Він зробив, і про воскресіння Його Сина, Дух Святий вибрав найріднішу мову для кожної людини. Знаєте чому? Чому так? Щоб ви не втратили Його любов. Щоб ви зрозуміли. Це гарна новина. Це дуже гарна новина. Амінь. Біблія говорить, що це були люди різних мов. Дивіться, які народи тут представлені. Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії і багато інших. Одинадцятий вірш. Юдеї й нововірці, крітяни й араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Коли Бог дав закон, не вбивай, не бреши, не чини перелюбу, шануй батька і матір, і інші заповіді, все це було справами людськими, незначними справами, які людині навіть не під силу, але коли Бог прийшов і виявив благодать, це були його великі справи, в які нам потрібно просто вірити. Амінь.
Дух Святий не заговорив з юдеями грецькою, він не заговорив з греками на латині, він не заговорив з арабами кантонською. Всі вони почули благу звістку на своїй рідній мові. Чому Бог не дозволив нам просто загинути в своїх гріхах? Люди говорять наступне. Я не думаю про Бога, я живу своїм, своїм власним веселим життям. Ніхто не любить ходити на похорон, але реальність така, що через сто років нікого з нас вже не буде в живих. Однак ми хвалимося, ми пишаємося. Друзі, нехай цей рік буде роком, який ми почнемо правильно і примиримося із Богом. Чому Бог віддав свого Сина? Чому не дозволив нам просто загинути зі своєю провиною? Тому що Він любить нас. Я не можу зрозуміти таку любов, мені просто потрібно її пережити. Можливо, ви такий тип, який каже, мені потрібно зрозуміти перш, ніж я зможу цьому радіти. Але ви самі знаєте, що це не так. А ви насолоджуєтеся кондиціонуванням повітря в своєму будинку до кінця, не розуміючи, як все це працює, правда? Тож нам не потрібно розуміти все, щоб насолоджуватися цим. Нам просто потрібно мати віру. Біблія таки говорить нам: віруйте в Господа Ісуса Христа, благодаттю ви врятовані через віру, і це не від вас, а ви не зможете врятувати себе законом, закон пішов у минуле. Справа не в нікчемних справах людини, справа в дивовижних справах Бога. Амінь. І це лише початок. Коли ви примирились із Богом, всі благословення праведності сходять на вас. Амінь. Друзі, перш за все, ласкаво просимо на наше різдвяне богослужіння. А ви повинні знати, що опинилися тут не випадково. Якщо ви дивитесь нас в інтернеті або перебуваєте тут фізично, ви повинні знати, що Бог це влаштував. Він вже любить вас, а Він знає, через що ви проходите, і Він дуже вас любить. Друзі, цей чудовий Бог дав нам свого Сина, незважаючи на те, що ми згрішили проти Нього. Незважаючи на наші гріхи, Він дав нам свого Сина. Його Син помер за нас на хресті, це був його вибір, тому що не було іншого способу врятувати нас, врятувати нас назавжди. Ісус помер на хресті, піднісши на хрест ваші й мої гріхи, і взяв відповідальність за всю нашу провину. Бог вилив свій суд, свій праведний гнів на свого Сина. Весь Божий суд відбувся над тілом Ісуса Христа.
Праця Ісуса настільки досконала і закінчена. Бог воскресив свого Сина із мертвих, щоб оголосити, що його праця закінчена, повністю закінчена. Ми нічого не можемо додати до цього своїми справами, своєю мораллю або своїми добрими намірами. Ми можемо тільки прийняти цей дар, тому що все вже здійснилося. Якщо ви хочете прийняти дар Сина Божого Ісуса Христа і все, що Він зробив для вас, помоліться разом зі мною. Прямо зараз Дух Святий говорить до вашого серця. Скажіть голосно від щирого серця, ми помолимося всі разом. Скажіть: Отче Небесний, дякую, що любиш мене. Дякую, що говориш до мене сьогодні. Дякую за дар Твого Сина, мого Господа Ісуса Христа. Він помер на хресті за всі мої гріхи. Він став відповідальним за моє засудження. Він поніс все це і зробив це так досконало, що сьогодні для мене вже немає ніякого засудження, вже немає звинувачення. Ісус Христос воскрес із мертвих, бо я був оголошений праведним. Я оголошений праведним незалежно від моїх справ. Я оголошений праведним благодаттю через віру. І я такий радий цьому. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, відтепер і назавжди, в ім'я Ісуса, і весь народ сказав Амінь. Вітаю, друже мій.